Де моє благословення? Чудово, коли все добре закінчується, але скільки людей продовжують переживати розчарування та незадоволення в житті? Досліджуючи далі послання Павла, ми отримаємо вичерпну відповідь на запитання, де наше благословення? Давайте проаналізуємо, як часто у нас виникають думки та міркування, як у Ісава. А що я маю від цього первородства? Я хочу отримати від життя все зараз. Навіщо витрачати час на якесь служіння у церкві? Церква, хіба це місце щось із себе уявляє? Для мене це ніщо. Хто-небудь підтвердіть мої аргументи. Знаєте, диявол приведе того, хто дасть вам ці аргументи, тому що це його мета – вкрасти головне багатство, яке є у вашому житті, право бути дитиною Божою і вашу спадщину. Тому апостол Павло застерігає нас: пильнуйте, щоб ніхто не був позбавлений благодаті. Якщо ви не розумієте, що це таке, не треба класти привілей бути дитиною Божою на терези, як Ісав. На той момент він був частиною Божої сім'ї, а для сім'ї є план і призначення від Господа. Але він відмовився від призначеного місця в Божій сім'ї. Ісав не побачив сенсу і не оцінив це, кажучи, що мені з цього первородства? Я і так з Богом, у мене все нормально. Коли в житті нехтується благодать, коли продається первородство за гріх, тоді втрачається місце в Божому домі і йде Боже благословення. На сьогоднішній день сім'єю Божою є церква. Нехтування церквою, домом Божим, приводить до прокляття. Євреїв дванадцять сімнадцять. Тож знайте, що й тоді, коли він забажав успадкувати благословення, був відкинутий, хоча зі слізьми його шукав, бо не знайшов можливості покаятися. Хочу благословення. Боже, благослови мене! Чому спочатку все йшло як по маслу, а тепер ні? Де ж ти, Бог? Те саме переживав Ісав. Бездумно продавши своє первородство братові за тарілку страви, Ісав прийшов до батька за благословенням. Тато, благослови мене. А батько не благословляє його. Як це може бути? Хіба важко просто благословити? Нехай я продав звання бути первородним сином. Так, воно дісталося іншому братові. Ну а мене хоча б благослови. Невже для мене нічого немає? Я також твій син.
Ісав благав батька зі сльозами і не міг отримати благословення. Те, що він отримав від батька, більше схоже на прокляття. Буття двадцять сім, тридцять вісім, сорок один. Та Ісав запитав свого батька: «Чи в тебе є одне благословення, батьку? Поблагослови ж і мене, батьку». Коли Ісаак розчулився, Ісав голосно заволав і заплакав. І у відповідь Ісаак, його батько, сказав йому: «Ось від багатства землі та від небесної роси згори буде твоє житло. Ти житимеш зі свого меча і служитимеш своєму братові. Але буде й так, що колись зламаєш і скинеш його ярмо зі своєї шиї». І став ворогувати Ісав з Яковом через благословення, яким його поблагословив його батько. А про себе Ісав сказав: «Хай пройдуть дні жалоби за моїм батьком, і тоді я вб'ю мого брата Якова». Чому Ісав отримав таке благословення? Бережи своє первородство. Відмовившись від привілею первородної дитини, нехтуючи церквою, багато хто зовні веде християнський спосіб життя, але насправді не має найголовнішого – благословення. Коли Ісав відкинув первородство, він втратив благословення. Благослови, тату. А тато каже: не можу. Зі сльозами благає: благослови мене. Але тато не може благословити. Можна бачити дуже багато людей, які кидаються в крайнощі, коли до них приходять проблеми. Їздять по монастирях, обвішують будинок іконами, шукають цілителів, ворожбитів тощо, зі сльозами благають і не отримують відповідей. Зайдіть до будь-якого хворого чи з іншою серйозною проблемою. У всіх одна й та сама картина. Немає відповіді. Чому ж одні отримують відповідь, а інші ні? Тому що колись ці люди відмовилися від благодаті бути дітьми Божими. Гіркий корінь зневаги благодаттю зруйнував усе. Мені й так щастить. В мене точно буде щасливий квиток. Я виграю у цій життєвій лотереї. Зрозумійте, це вже не просто гра, на кін поставлене ваше життя, ваше благословення. Має бути підстава, платформа для Божого благословення, а не порожні ілюзії. Законна основа – це те, що ви є Божим дитям, служите в Його домі, у церкві, цінуєте благодать і не розмінюєте на гріх Боже благословення.
Благословення – це спадщина для дітей Божих. Сьогодні ми чуємо безліч чудових історій і свідчень в церквах у всьому світі, коли люди з безвихідних ситуацій виходять сухими з води. Багато людей отримують відповіді, коли волають до небес. Це ті, які зберігають благодать і первородство. Це діти великого небесного Батька. Вони є частиною його сім'ї, його прекрасного дому, церкви. Батько чує їх, він може благословити їх, тато завжди може дати їм відповідь. Ми живемо в Україні та під час повномасштабної війни служимо тут. Близько тридцяти років тому Бог закликав нас переїхати з південного берега Криму, де ми жили, в післявоєнний регіон. Там ми знайшли багато проклятих людей, історії яких розповідаємо постійно. Одним із таких був Олександр. Вони з дружиною Наталею були серед молодих людей, яким ми проповідували Євангеліє у день Пасхи на березі лиману. Він не відлучався від Слави, який переконував його, що йому потрібний Христос. З усієї компанії молоді першим прийняв насіння Божого Слова, прийняв дар первородства і став дитиною Божою. Благодать, явлена йому Богом, була очевидною у руйнуванні страшного прокляття, що тяжіло над усією сім'єю. Сьогодні своєю сповіддю він показує вихід людям, які перебувають у таких самих прокляттях. Ми відкрили і передали йому та його дружині церкву, щоб вони продовжували справу Христа у цьому регіоні. І це справжнє благословення від Небесного Батька – знати волю Божу і виконувати її. Все це можливе лише у Домі Божому, у церкві. Тут останні стають першими.